Ми подбаємо про тепло українських осель і збережемо тарифи без підвищень до дві тисячі двадцять четвертого року. «Нафтогаз Україна». Зміцнюємо незалежність.
Росія вкотре намагалася використати майданчик Ради безпеки ООН для відволікання уваги міжнародної спільноти від звірств російських загарбників в Україні та від того, що Путін шукає по світу додаткову зброю, щоб продовжувати агресію. На вимогу Росії знову скликали засідання Ради безпеки. Тепер Кремль незадоволений, що нам почали надавати касетні боєприпаси, хоча самі російські окупанти використовують такі набої від початку повномасштабного вторгнення.
Постачання зброї Україні обговорювали напередодні в Раді безпеки ООН. Російський представник Василь Небензя нарікав, що на черзі надання Україні ракет більшої дальності з касетною бойовою частиною.
Решение США о поставке кассетных бомб Украине в организации назвали бессовестным.
Йому нагадали, що українці обороняються, а також нагадали про російські атаки на українську цивільну інфраструктуру.
Under international humanitarian law, parties to an armed conflict are prohibited from targeting civilians and civilian objects, including civilian infrastructure.
Згідно з міжнародним гуманітарним правом, сторонам збройного конфлікту заборонено завдавати ударів по цивільних особах і об'єктах, і, зокрема, інфраструктурі.
Засідання відбулося за кілька годин до зустрічі Путіна з лідером Північної Кореї Кім Чен Іном, де, за всіма оцінками, російський диктатор збирається просити в корейського зброю та боєприпаси для війни в Україні. Це не пройшло непоміченим.
Russian officials seem to continue to think they can distract us from the Kremlin's actions undermining international peace and security, including through Russia's irresponsible nuclear rhetoric, through its ongoing efforts to unlawfully procure arms from the D P R K in violation of this very council's resolutions, through procuring armed drones from Iran used to attack Ukrainian civilian infrastructure, and through endangering cargo vessels in the Black Sea.
Російські офіційні особи, схоже, й надалі думають, що можуть відволікти нас від дій Кремля, які підривають міжнародні мир і безпеку, від безвідповідальної ядерної риторики, постійних спроб незаконно закуповувати зброю з К Н Д Р в порушення резолюції цієї Ради безпеки, від закупівлі ударних безпілотників Ірану для нападу на українську цивільну інфраструктуру та від створення небезпеки для вантажних суден у Чорному морі. Але Росія повинна позбутися ілюзії, що ми будемо відволікатися від реальності.
But Russia should disabuse itself of the illusion that we, we will be distracted from the darker reality we face.
Не будемо.
Представниця України нагадала, Росія почала випробовувати міжнародне право на міцність ще коли дві тисячі восьмого року напала на Грузію, а безкарність, відсутність адекватної реакції світу заохотили Москву до подальших ще кривавіших агресивних дій.
Ukraine reiterates its gratitude to our friends and partners who in practical terms. Security Council remains immobilized in its attempts to punish the evil, let us and the responsible nations complete this task, including by supplying necessary weapons and thus strengthening the defensive capabilities of the state fighting against aggression.
Доки Рада безпеки паралізована у своїх спробах покарати зло, дозвольте нам та іншим відповідальним націям завершити це завдання, зокрема шляхом постачання необхідної зброї для зміцнення обороноздатності держави, яка бореться з агресією.
Христина Гайовишин подякувала друзям і партнерам України, які на практиці справами підтримують нас в реалізації невід'ємного права на самооборону згідно зі статтею п'ятдесят першою Статуту ООН. Оксана Лотоцька, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.